Радий вас вітати на моєму каналі. З вами Сокіл, і сьогодні ми будемо проходити Kingdom Rush Vengeance за артилерії, виключно за них. А також ми будемо порівнювати версії Steam та Android. Я пройшов початковий рівень, щоб було трохи швидше. І давайте будемо трошки порівнювати вже. Як було видно на початку, в Steam є три збереження, коли на Android всього одне. І це трохи незручно, як на мене, але у випадку Android там компенсовано тим, що ачівки дають внутрішню ігрову валюту у вигляді кристалів, за які ви можете купляти бонуси, які вам спрощують гру, і при цьому цих бонусів немає в стімовській версії. Також доволі важлива різниця. Steam дуже дешевий. Ви купили умовно один раз гру і один раз DLC, і у вас усе абсолютно доступне. Коли на Android ви маєте платити гроші. У випадку башт ви платите, починаючи з цієї по цю, але це входить в DLC. А у випадку з героями ви лише трьох безкоштовних маєте: Верук, Азра та Олох. Тож, це доволі сумно, але у випадку з Android, коли ви будь-що купляєте, будь то герой або башта, ви це отримаєте одразу. І при цьому ви можете в прямому сенсі навіть з першого рівня використовувати. Тож, проходити за один тип башт простіше на Android набагато. Але ми будемо грати в Steam. Адже мені доступна, всі бачите, артилерія, це в нас гобліни, пічка, потім гнилий ліс, гобліни-бомбардири, так, болотяне чудовисько, власне, магмові шамани і черв'як. І артилерія, як я бачу, має найбільшу варіативність в плані башт, тому це буде непогано. Власне, перший рівень. Давайте я поставлю вам черв'яка, щоб ви розуміли, як він виглядає і як він працює. Власне, звичайні дворфи, нічого себе не представляють, доволі слабенькі і повільні. Власне, черв'як, так би мовити, відкриває свою пащу і він атакує з-під землі, що доволі непогано виглядає, як на мене. Ставимо ще одного.
Тож, як буде виглядати проходження, адже в нас артилерії, які дуже корисні проти слабких наземних ворогів, вони їх пачками вбивають, але в той же час вони погано себе показують проти босів або проти літаючих ворогів вони взагалі нічого не можуть робити. Власне, нам прийдеться дуже запаритися в плані героїв, адже нам треба ті, хто мають хоч якісь дальні атаки, як, наприклад, ульта Верука викликає гоблінів, щоб вони атакували літаючих ворогів. А також нам треба, власне, герой, який буде затримувати ворогів, таких доволі моцних. Власне, Верук на даний момент повністю підходить під опис, адже він зможе викликати ще більше гоблінів, коли отримає новий рівень.
Riding high! I hate this job!
Так, у нас з'явилися вже гноми із захистом. Власне, захист він зменшує шкоду від наших фізичних атак, а всі артилерії фізичні. Тож це трохи проблематично, але не смертельно.
Want me to crash?
Також я вирішив, що я буду проходити на низькій складності, адже я дуже обмежений в плані башт, в мене немає бонусів як на андроїді, я не можу майже використовувати будь-яку нову башту для себе одразу, окрім черв'яка. Тож це буде доволі складно для мене і незвично.
Not again.
Are you not entertained?
Хоча ні.
Strength and honor!
Будь отут.
To infinity and beyond!
Власне, про перший рівень мало що можу сказати, він максимально простий, в нас одна лінія, тож артилерія тут справляється абсолютно просто. І в нас остання вже хвиля, я навіть не встиг помітити, як ми пройшли так далеко.
Riding high!
Man flesh!
Тож прискоримося, щоб піти до більш цікавого рівня, де треба вже подумати.
Brawn beats brawn!
І тут, якщо ви не бачили ачівка, коли там сяють двері, то треба клацнути, і ви отримаєте ачівку, але знову таки в стімі це не має жодного сенсу,
You talking to me?
так би мовити.
Так, поставимо ще одного гобліна. Це нічого нам не дасть, але чому би ні?
Are you not entertained?
Що ж, це було просто. Те, що ми пройшли на три зірки, це мало нам що дає. Адже Vengeance, на відміну від більшості Tower Defense, не має прив'язки вже до зірок в плані прокачки. Адже ми просто за пройдений рівень вже отримуємо одинакову кількість душ, яку ми витрачаємо на прокачку. Або нашої ульти у вигляді зеленого луча, або наших посіпак, яких ми викликаємо, демонят, або покращення героїв, або загальне покращення башт, але воно доволі специфічне. Я не буду нічого вигадувати, я піду трохи по гілці героїв, і я зроблю так, щоб будь-який мій герой прокачувався швидше. І візьму бонус на те, що я раніше викликаю хвилю і отримую ще більше нагороди у вигляді золота. На жаль, ми не дуже прокачалися за той бій, і ми не можемо дати нові навички в гру. Але я думаю, для деякого урізноманітнення я вам можу показати, як працює Ісвіт.
I am the bringer of death.
Власне, в нього ульта викликає дощ, так би мовити, з блискавками, які наносять доволі непогану шкоду і сповільнюють ворогів. Він може перетворити будь-якого ворога на жабу, в якого ХП менше, ніж 500 на даний момент. Або він може викликати купу метеоритних дождів, які можуть заморозити або підсмажити ворога. Також він може викликати рій бджіл, які будуть атакувати ворогів, коли будуть просуватися по дорозі. А також він може прокляти ворогів, щоб вони отримували більшу шкоду просто від усього. Так, я його вибрав. Тож давайте. Я забув. Головна відмінність, як на мене, між Steam та Android – наявність енциклопедії. Власне, енциклопедія є у всіх іграх. Вона доволі проста в реалізації, вона не складна, але чомусь на Android її немає. Я не розумію чому.
Тобто доволі приємний бонус є в стімі навіть в цьому моменті.
Nothing but insects.
Як ми бачимо, Ісвіт взагалі дуже повільний, але сподіваємося, це нам не завадить.
You are doomed.
Власне, оскільки ми замінили героя, в нас замінилася ульта, і раніше в нас були гобліни, тепер знову ж таки дощ з блискавками. Давайте я вам продемонструю. Власне, отак от і ворогів нема. Нам відкрилось посилення башти, я б не дуже сказав, що черв'як змінився, але головне, що його шкода значно виросла. І піднімати башту по рівні це набагато вигідніше, ніж купляти, так би мовити, другу штуку і ставити поруч. Адже стандартного черв'яка шкода 4, коли цього посиленого вже 9. Також у Ісвіта є пасивна здібність, про яку я забув сказати, всіх героїв вона є. Коли поруч вмирає ворог, то він може перетворити його на мумію, щоб він атакував колишніх союзників. Власне, оце було його прокляття, яке буде збільшувати шкоду по ворогам, які в нього вступлять. Вже був метеоритний дощ, про який я забув акцентувати увагу.
I hate this job!
Трохи зарано.
To infinity and beyond! You talking to me?
А, він же когось перетворював на жабу, але ворог встиг вмерти. Власне, виклик бджіл мені подобається, що він має доволі гарний радіус, і він б'є всіх ворогів, які йдуть по цьому шляху. Що доволі корисно.
Riding high!
Ось так.
Метеоритний дощ. Та куди?
Want me to crash?
На жаль, один ворог пройшов, і це був павук, який дуже швидкий, хоч він і не дуже живучий. Але в моєму випадку, коли в мене немає бараків, щоб поставити героїв його зупиняти, навіть цього достатньо. Також я можу сказати про деяку відмінність черв'яка та оцих от гоблінів, тому що гобліни атакують ракетою, і вони одразу наносять шкоду, яку вони мали наносити. В свою чергу черв'як завжди має стабільну шкоду, але вона наноситься, скажімо так, поступово по ворогам, які вступають в області, яку він використовує для атаки. Тож черв'як хоч і має всього 4 або 9 шкоди, але насправді він дамажить дуже сильно. Але й коштує дорожче, як базовий, так і прокачка його. Я, мабуть, ось так зроблю. І ось так. І цього. Також у нас з'явилися нові вороги кусаки. Але в них є деякий момент, окрім того, що в них доволі непоганий захист, вони ще рахуються машинами. В майбутньому в нас з'явиться ворог, який зможе їх лагодити. Також ще одного ворога. І це буде дуже противно, адже ви вбили цього кусаку. Він деякий час стоїть, його ще відновлюють, і він продовжує бій, і при цьому, поки він остаточно не загине, вам не дадуть золото. Що дуже і дуже неприємно.
To infinity and beyond!
Plagues and misfortune.
Власне, це був, так би скажімо так, доволі ранній погляд, демонстрація Ісвета, тому що я його поки що не буду використовувати, бо він хоч і може атакувати базовою атакою літаючих ворогів, але це все одно не дуже ефективно і не так, як я хочу. Ось так. І мені ще не подобається, що він одразу п'ятого рівня. Тобто, чому у нас герой хоча б з третього, не починається. Це мені трохи незрозуміло. І ми всіх перемогли. Отримуємо ще більше душ, нові рівні для башт. Вивертаємо нашого Баруха, в якого, до речі, пасивна здібність, що він швидше регенерує своє здоров'я.
Man flesh!
А в плані бонусів ми беремо оцей бонус, який збільшує силу артилерії. І, мабуть, збільшимо базову атаку наших героїв. Тож, ми маємо два місця, звідки виходять вороги. Вони йдуть по доволі вузькому коридору, де їх буде просто вбивати. І вони потім розділяються по двом точкам, які ми маємо захищати.
Strength and honor!
Але в той же час вороги можуть переїжджати звідси на вагонетках, тому краще за все будувати захист одразу в оцій області.
Man flesh!
Трохи промазав і не всіх ворогів вбив, але нічого. Трохи цих затримаю. Але проти ворогів з вагонетками можна робити наступну річ. Ви можете по ним клацати, і вони, зрештою, не доїдуть. Як ото так.
Сюди і от сюди.
Riding high!
Такс. О, і у нас вже з'явилися літаючі вороги, в них трохи інша іконка. Ми можемо їх викликати, тому що все одно артилерії на них не будуть відволікатися, вони будуть бити наземних ворогів. Але треба не забути поставити оцих от гоблінів. Так, одного. Упс. А на це я не розраховував. Я думав, вони живуть значно довше. Ні. Мінус серце, мінус серце, мінус серце. Мінус серце. Окей, хоча б трьох вбити в сумі. А, я пропустив нову хвилю. В мене серйозне відчуття, що я дуже скоро і програю. Я, мабуть, зарано сильно, ой, занадто швидко почав хвалити Верука, що він ледве не найкращий наш боєць. Це ж лише п'ята хвиля, а вже майже і здоров'я то нема.
Мабуть, після цього бою прийдеться прокачувати оцих от посіпак, щоб вони могли використовувати тризуби для атаки.
Want me to crash?
Просто я не впевнений, що якщо я зараз припиню бій, що залишиться рівень у Верука.
Brawl beats brawn! Are you not entertained?
Тому дограємо вже як є. Вже доволі зрозуміло, що за останні 6 хвиль я точно не вб'ю ворогів усіх, тому що літаючі вороги доволі противні. А ще противні оці, це в нас гноми, дварфи з рушницями. І вони вбивали би або героїв з наших барак, або наших основних героїв.
To infinity and beyond!
Strength and honor!
Відійти. Так, поки літаючих ворогів все ще нема, і це добре. Це трохи вселяє оптимізму. Але те, що в нас 6 сердець, це і близько не вселяє оптимізму.
Riding high!
Man flesh! Brawl beats brawn!
Want me to crash?
І в нас 16 літаючих ворогів, та щоб його.
Freedom!
І треба буде точно думати над тим, як вбивати літаючих ворогів. Тому що далі будуть літаючі вороги лише сильніші. Тож гобліни точно не підійдуть потім. Також можна вбивати оцим от лучем.
To infinity and beyond!
Але цього замало. Дуже замало.
І знову таки, якби в нас були бонуси з Android-версії, я міг би купляти просто як додаткові серця, як от золото, щоб я міг швидше прокачувати будь-які башти.
Strength and honor!
А оце було обідно. 2 хп не могли добити. І, так би мовити, наостанок, оце доволі дивний інженер, він, власне, і не дає кусакам фігати. Що ж, шкода, що не вийшло пройти 3 рівня підряд, так би мовити. Але нічого. Все одно воно пройдеться. Тож, дякую вам за увагу і гарного вам дня.